Давайте до Туреччини перенесемось. Так, ще одна країна НАТО. І вибори там, ну, походу, обіцяють нам другий тур, оскільки, наскільки я бачу, жоден з кандидатів не набирає п'ятдесят відсотків, що потрібно для того, щоб вибори у Туреччині у першому турі були визнані такими, які відбулися. Попередньо у президента Ердогана сорок дев'ять цілих тридцять п'ять сотих відсотка прихильності виборів, у його колеги Кемаля Киличдароглу сорок п'ять відсотків. І от тут тема виборів, тема України, що влаштовує нас і як і наскільки сьогодні ми себе ведемо так, щоб не наступити на ті ж самі граблі, як було свого часу зі Сполученими Штатами. Ну, нам не потрібно займати ту чи іншу сторону. Вибори у Туреччині, чого очікувати тут?
Власне, Україна пройшла між крапельок, я розумію, тому що ми вже багато разів наламали дров, коли ми там вітали і запрошували потенційних президентів і очільників країн до України, а потім виявлялося, що перемогли зовсім інші люди. Через те, мені здається, що Україна зараз витримала цю паузу дуже дипломатично. З іншої сторони, питання, це якраз були ті вибори, де питання України не було настільки актуальним. В першу чергу, в силу дуже багатьох внутрішніх процесів всередині Туреччини. Звичайно, там звучала тема Росії. І тема Росії звучала на різних полюсах по-різному, тому що обидва кандидати розуміють, що, наприклад, турецька економіка так чи інакше залежна від певних російських, російсько-турецьких зв'язків. І тому мені здається, що вони також не були такі категоричні в оцінці Росії, як то хотіли б ми, сидячи в Україні, звичайно. Але е, вибори дійсно будуть досить таки цікавими. Я просто нагадаю вашим глядачам, що другий тур виборів – це зазвичай вибір не за, це вибір проти. Тобто, хто більше закумулює ресурсу і електорату, щоб проголосували проти супротивника, той і виграє ці вибори. На даний момент обидва супротивники мають достатньо шансів, щоб перемогти. Можливо, це буде така невеличка різниця у перемозі у, там, в один, в півтора відсотка, але тут важливо, для нас особливо важливо, щоб ситуація в Туреччині не вийшла з-під контролю і щоб вона не загострила там внутрішні якісь процеси, які може використати наш ворог.
Ми можемо попередньо зараз дати таку крос-характеристику і пану Киличдароглу, так, ну і пану Ердогану, але ми його позицію знаємо більше, оскільки він все ж таки президент цієї держави, офіційно висловлюється. А стосовно Російської Федерації, Киличдароглу, деякі Ваші колеги, мабуть, навіть переважна більшість, називають більш ярим чи противником, чи опонентом, чи критиком от саме Російської Федерації і поглиблення стосунків з ними.
Я скажу так, що те, що люди обіцяють під час виборчої кампанії, не завжди вони потім це реалізовують під час своєї каденції. Це було, до речі, багато, і ми це бачили в Україні, і не тільки в Україні. Через те для нас, в принципі, з української точки зору, я думаю, що ми знайдемо можливості діалогу з будь-ким, хто виграє ці вибори. Звичайно, є питання до Ердогана, оскільки він вже не перший рік і не перше десятиліття уже очолює, так, звичайно, очолює Туреччину, і зрозуміло, що, можливо, турецька демократія вже потребує якихось оновлень і змін, ну, щоб не законсервуватися так, як це було, скажімо, в Російській Федерації.
двадцять років, здається.
Разом з тим, я думаю, що всі знають особистісні стосунки Ердогана із Путіним, всі знають їхні рукостискання і навіть останні бізнес-проекти, які вони запускали разом. Тому е, нам, звичайно, було, ну, я думаю, що багато хто надіється просто е, з точки зору того, що повинна відбуватися зміна влади, це було б більш, мабуть, нормально. Але, знову ж таки, це питання абсолютно е, внутрішнє. Хай турки голосують за того, кого вони вважають за, за потрібне. А я думаю, що українській стороні і українським дипломатам треба буде знаходити мову з ким, з тими, хто переможе.
Власне, навіть на цих виборах наслідити встигла Росія, ну, в плані втручання, принаймні такі звинувачення з боку опозиційного лідера, так Киличдароглу, лунали в сторону Кремля, що вони втручаються у внутрішні виборчі процеси Туреччини. Там у їхньому ем зе ес кремлівському одразу ж почали, типу, та ні-ні-ні-ні, ми не втручаємося і так далі. І якось тема загула. Тема загула, тому що, ну, Туреччина, яка свого часу, коли пообіцяла збити російські літаки, якщо вони перетнуть повітряний простір Туреччини і в результаті їх збила, ну, показує Росії, що з нами не потрібні такі ігри. Чи загула, тому що немає сенсу. Ну, Росія, типу, розуміє, що о, все, ну, ну, треба тільки споглядати і спостерігати.
Туреччина за часів Ердогана – це країна, яка вибудовувала досить тісні стосунки для того, щоб стати лідером в регіоні. І, власне, я думаю, що Ердоган якраз планував також якусь, ну, мати впливи на таку собі, може трошки меншу, ніж Росія, але імперію. І в даному випадку, звичайно, ці всі речі з точки зору світоглядного, вони подобались Путіну.
Як зараз поведе себе Ердоган після виборів, це знову ж таки питання.
Якщо буде президентом.
Якщо, якщо стане президентом, так, тут правильно, <laughs> тут ви, ви мене підловили.
Так.
От, тому е, треба дивитися все в динаміці. Міжнародна політика змінюється, світ змінюється. Подивіться, як змінюється риторика тих лідерів, які ще рік тому намагалися всадити нас за стіл переговорів із Путіним. І те, що вони говорять зараз. Через те, наприклад, через два-три місяці, мені здається, що навіть зовнішньополітична оця картина буде зовсім виглядати по-іншому, ніж та, на яку ми дивимося сьогодні.